Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Розлучення не вирок. Як закінчення стосунків кардинально змінило життя українських красунь, дивіться просто зараз. Наталка Денисенко розлучається зі своїм чоловіком-військовим Андрієм Федінчиком, з яким вісім років прожила в шлюбі. Саме такими заголовками майорять українські ЗМІ. Зокрема, у єдиному державному реєстрі судових рішень з'явилася справа про розірвання шлюбу Денисенко і Федінчика. Позов надійшов до суду ще тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ініціаторкою розлучення стала саме Наталка. Судове засідання у справі про розлучення призначене на восьме травня. До того ж, уважні підписники помітили, що Наталка вже давно не публікує спільних фото з чоловіком у соцмережах. Поки що ані Денисенко, ані Федінчик офіційно не коментували ситуацію. Насправді ж історія кохання Наталки Денисенко та Андрія Федінчика гідна окремого фільму. Уперше вони зустрілися на студії звукозапису, де працювали над озвученням одного фільму. Тоді Наталка якраз виходила із важких стосунків та намагалася розібратися, якого б чоловіка насправді хотіла бачити разом із собою. І тут вона побачила його симпатичного та харизматичного актора Федінчика. Андрій навіть чимось нагадував їй її батька з таким же почуттям гумору та красою. Наталка вирішила подружитися із Федінчиком у соцмережах, але коли зайшла на його профіль, серце стиснулося. Адже Андрій тільки-но нещодавно обмінювався весільними обітницями зі своєю коханою. Тож, стиснувши зуби, Наталка відклала своє бажання випити каву хоч із дуже милим серцю, однак одруженим чоловіком. Та згодом доля знову звела Денисенко та Федінчика на зйомках серіалу «Клан ювелірів», де акторам довелося зіграти закохану пару. От саме тут і зародилося їхнє кохання. Однак Наталка не хотіла руйнувати молоду родину Федінчика. На той час він був усього півроку у шлюбі. Вона тамувала свої почуття, допоки Андрій не прийшов і не сказав, що чесно розповів дружині про свої нові почуття до колеги. Перші роки спільного життя для новоспеченої пари були справжніми емоційними гойдалками. Наталка шалено ревнувала Андрія, ба більше навіть могла перевіряти його телефон та влаштовувала скандали через повідомлення від дівчат-колег. Такий тиск Федінчик не витримував і на певний час йшов жити до друга. Та повертався знову, бо кохав Денисенко. Наталка панічно боялася повторити долю екс-дружини коханого та повсякчас ловила себе на думці, що він може піти до іншої.
Утім, такого не сталося, і за декілька років пара зіграла аж чотири весілля. Ще до початку стосунків їх одружили у фільмі. Це кіновесілля. Справжню церемонію вперше пара провела на Мальдівах у дві тисячі сімнадцятому році, тікаючи від усіх довкола. Друге весілля було вже в Києві для батьків, третє для друзів, а четверте знову за кордоном в Єгипті. Денисенко любила знову і знову одягати білу сукню. Незадовго після одруження у новоспеченої родини відбулося поповнення. Наталка народила сина первістка. Батьки не надто креативили над ім'ям нащадка і назвали його Андрієм. Денисенко пояснювала, що це ім'я для неї найкраще у світі. Сьогодні Федінчик захищає Україну у лавах Зе Се У, а Наталка має справжній розквіт у кар'єрі. Майже кожен новий український фільм не обходиться без участі Денисенко. Вона активно розвиває свої соцмережі і дарує прихильникам різний контент – від ніжного та романтичного до еротичного та пристрасного. Тут, звісно, неможливо не звернути увагу на спортивне тіло Наталки. Якось вона нам зізнавалася, що завдячує своєму зовнішньому вигляду генетиці, адже може дозволяти собі їсти, що хоче, і при цьому залишається стрункою.
Ви знаєте, це відьма — це про мене, дійсно. Звичайно, я притримуюсь, ну, харчової своєї поведінки. Ну, у мене нема проблем там з переїданням. Е, я отримую реально задоволення від того, коли я їм салат без соусу, без всілякої там якихось приправ жорстких. Але, ну, у мене нормальні стосунки з їжею, і я завжди відчуваю, коли я наїдаюся. Але про мою худобу, то це дійсно, це дійсно є така у мене природа, що я худа, я відьма.
Чи з'явилася дійсно нова холостячка в українському шоу-бізнесі, покаже час. Та, як говорить сама Наталка, поки Бог дає їй життя, вона буде ним насолоджуватися на всі сто відсотків. Любить насолоджуватися своїм життям і балувати своїх прихильників звабливими фото і подружка Денисенко, акторка Олена. Розлучена, красива і самодостатня жінка привертає до себе увагу не тільки продюсерів та режисерів українських фільмів, але і чоловіків, які б мріяли про таку жінку. Про те, що у родині Олени не все гаразд, ми запідозрили ще у листопаді минулого року. Що, власне, вона нам і підтвердила у відвертому коментарі для програми «Тур зірками». Раніше ви дуже багато приділяли уваги в своїх соцмережах своїй родині, дуже багато показували чоловіка. Зараз ви максимально зосередилися на собі, більше показуєте свого оголеного тіла. Зазвичай час від часу так буває, що жінки це роблять, коли відбувається якась тріщина в стосунках, і вони хочуть більше уваги від зовнішнього світу. Чи дійсно у вас зараз з чоловіком непростий період?
А, ну, е, по-перше, ну, дійсно, у нас зараз такий досить непростий період, але ми над цим працюємо. Ми все-таки десять років разом, дев'ять років у шлюбі, і я думаю, що це нормально, коли пари проживають якісь кризи. Навіть сьогодні, перед тим, як поїхати на концерт, я його кликала з собою, але, на жаль, він сказав, що в нього немає настрою їхати зі мною, і він залишився вдома з дітьми. Тому так, зараз непросто, але це нормально.
А що стало цією причиною появи кризи? Тому що інколи виникає там криза десяти років, мама Ріка нещодавно ділилася, що в неї дуже складна криза десяти років. Що у вас стало причиною, коли ви відчули, що щось йде не так?
А, я не хочу дуже довго на цьому зосереджуватися, але можу сказати одне слово, яке стало причиною – це війна. Війна, от коли почалася війна, з неї почалася розвиватися криза.
А вже у січні цього року Олена оголосила про своє розлучення. Вона понад десять років перебувала у стосунках з Миколою, пара має двох доньок. Однак в якийсь момент спільного життя вони зрозуміли, що більше не можуть бути разом, адже у них зникли почуття одне до одного. Все-таки зберегти стосунки не вдалося, і ви ухвалили рішення про розлучення. Наскільки болісним було це рішення і що ж зрештою стало тією остаточною причиною, чому не змогли врегулювати стосунки?
А, ну, насправді, ми дуже давно почали про це говорити, просто ми не хотіли це афішувати, тому що до останнього намагалися зберегти нашу любов, наші стосунки. Але в новорічну ніч якось, коли я приїхала до Миколи в Буковель, ми сіли, ну, не те, що ми поговорили годинку, ми реально говорили з, з дванадцятої години ночі до самого рання. Реально це було майже десь дев'ять годин. Ми обговорювали все і зізналися собі чесно, що, що ми просто вже, якби, ну, як закохані люди, як кохані, ми вже не можемо бути разом. Ми дуже поважаємо один одного, не знаю, ми підтримуємо одне одного, але саме в, так, в такому амплуа ми більше не існуємо.
Ви вже офіційно подали заяву на розлучення.
Так, ми подали заяву а, і чекаємо рішення суду. Зараз все набагато простіше відбувається, не потрібно там підписувати ніякі згоди, нічого, просто чекаємо рішення і все.
Як дітям пояснили?
Ну, в принципі, я не думаю, що треба дітям прямо якось це пояснювати. Ну, Марійка запитує, а де тато? А чого тато не прийшов додому? Там, е, я не можу сказати просто, що вони якось обділені увагою. Вони і зі мною проводять багато часу, і Микола дуже класний батько. Я вважаю, взагалі він найкращий батько для дітей. І взагалі він чоловік чудовий, це правда.
Просто через обставини, там, через війну, через е, якісь наші переживання, почуття відійшли на другий план. Тому дітки, вони не обмежені нашою увагою, і пояснювати їм якось прям критично нічого поки що не треба.
Ви допускаєте думку, що, можливо, ця пауза може допомогти вам налагодити ці стосунки?
Ви знаєте, в мене є дуже класний приклад, мабуть, мама з татом мене за це приб'ють, якщо побачать це інтерв'ю, але е, мої батьки розлучалися, коли я була маленькою, і потім вони знову одружилися. Тому все може бути. Все може бути, але поки що зараз прийнято таке рішення.
Розлучена і нарешті щаслива зірочка Аня Трінчер просто зводить з розуму своєю сексуальною енергією. Її фотосесії – це суцільне натхнення як для чоловіків, так і для жінок. І хоч красуня ще достатньо юна, однак пережила вже чимало випробувань від життя. За її плечима вже є досвід шлюбу, за яким спостерігала вся країна. Аня і Саша познайомились під час роботи над спільними проєктами. Вони не лише працювали разом, а й спілкувалися та проводили час у компанії спільних друзів. На той момент Трінчер вже встигла розійтися із Богданом Осадчуком, з яким зустрічалася після зйомок в серіалі «Школа», і мала стосунки з чоловіком, який був старшим за неї на п'ятнадцять років. Вже потім Аня розказуватиме, що стосунки були аб'юзивними, а справжнє щастя вона знайшла в обіймах Волошина. В цей час Трінчер відкидала залицяння хлопця і схилялася до того, що вони з Сашком просто добрі друзі та колеги. Зустрічатись парочка почала в травні дві тисячі двадцять першого року. Переломним моментом став сюрприз Волошина. Він організував суперромантичну вечерю та присвятив коханій пісню про свої почуття до неї. Серце Ані розтануло, а вже через місяць Трінчер та Волошин вирішили з'їхатись. Їх роман нагадував казку. Неймовірно красива пропозиція руки і серця. Аня каже так. Дорогі авто, коштовні подарунки, розкішних жестів не бракувало. А вже двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року двадцятиоднорічна Аня та двадцятишестирічний Олександр розписалися. Як Аня казала раніше, вони обмежились колом найближчих людей. Ексклюзивними кадрами із весілля подружжя поділилося в чуттєвому кліпі на спільний трек «Лише ти і я». В липні дві тисячі двадцять другого року Аня і Сашко переїхали в розкішний заміський будинок. Подружжя захотіло пожити ближче до природи у просторому сімейному гніздечку. І все було б добре, допоки не розпочалася повномасштабна війна. Трінчер ділилася, що вони з Волошиним почали часто конфліктувати через дрібниці, кричати і зовсім перестали чути одне одного. Вже в серпні геть неочікувано для всіх подружжя оголосило про роз'їзд. Аня й Олександр вирішили пожити окремо, аби розібратися в своїх почуттях та стопнути конфлікти.
Трінчер не приховувала, що їх сімейне щастя спіткала криза двох-двох з половиною років, з якою стикається багато молодих пар, а також захворювання Сашка. Йому діагностували депресію з обсесивно-компульсивним розладом. Походи до психологів та будь-які інші спроби не змогли врятувати їхній шлюб. Після розлучення у Анни вже були і нові стосунки, однак і вони завдали їй чимало болю.
Після розлучення у вас вже були нові стосунки, вони були аб'юзивними. Що саме робив цей чоловік, що можна назвати це аб'юз? Це були слова, це були вчинки, дії. І який головний висновок ви зробили зі своїх вже останніх стосунків?
Ви знаєте, це все шлях, який я проходжу. От е, справа в тому, що відсутність батька, вона дійсно дуже впливає на е, подальший вибір жінки чоловікові, тому що батько – це перший чоловік в житті дитини, е, дівчинки, і це прототип майбутніх чоловіків. На жаль, мені не показали цей прототип. І мені довелося шукати і пробувати різні стосунки, дивитися, як це працює. І здебільшого, звичайно, я обирала ем, якісь негативні е, поведінкові паттерни, негативні стосунки.
Що саме робив негативного ось цей останній чоловік?
Насправді це різні маніпуляції, холодно-гаряче. Здебільшого головна ціль, щоб ти завжди думала про нього. Тобто, щоб він був буквально в кожному подиху твого життя. Наприклад, є така цікава техніка, як коріння. Я можу бути не права, я не психолог, але я те, що я читала, те, що я аналізувала, і те, що спрацювало на мені, так скажемо. Наприклад, от ти фарбуєшся, я тобі кажу, блін, ти так особливо фарбуєшся, так красиво, я не бачила, щоб так фарбувалася. Кожного разу наступного, коли ти будеш фарбуватися, ти будеш згадувати мене, тому що я тобі зробила підсвіт того, що ти особливо щось робиш. І ти будеш мене згадувати. І таким чином, от чоловіки, які не впевнені собі, і вони про там маніпуляції, аб'юз, вони намагаються наповнити кожен крок твого життя собою, щоб ти постійно думала про це.
І ви це вчасно зрозуміли, і ви стали ініціатором закінчення цих стосунків, чи зрештою він?
А, я буквально втекла. Я буквально втекла. В якийсь момент я просто написала своїм дівчатам, перепрошую, вони дуже мене підтримували в цей момент. Якби не вони, я не знаю, куди б я ще залізла. А, але це був дуже турбулентний період мого життя. Я просто пишу: дівчата, сос, мене треба, ну, будь ласка, рятуйте мене, бо я не, я не вийду сама. Я набираю психолога, у нас з нею о десятій вечора, я пишу своєму психологу, кажу, мені терміново потрібно, будь ласка, будь-які кошти, вислухайте, мені треба тридцять хвилин.
А, от, і вона, і я перше побачила, ну, мій психолог, вона досвідчений професіонал, і вона не має емоцій стосовно моїх розповідей. Але коли я розказала там якісь ситуації, у неї, я просто побачила цю мікроневербаліку, отак, і я розумію, що оце вже фінал, це треба вже точно брати ноги в руки і тікати. Е, і я дуже пишаюсь собою, тому що це було дуже важко, це було дуже боляче, е, але я просто стиснувши зуби, <laughs> стиснувши губи, е, кусаючи себе, просто втекла.
Як бачимо, якщо донедавна у житті Анни було багато драми, то сьогодні вона зізналася нам, що усіх колишніх вона більше не згадує, а нових інтрижок у її житті поки що немає. Саме тому і з'являється бажання створювати веселу та позитивну творчість. Останнім часом все більше і більше розквітає та запалює Надя Дорофєєва. Чи не весь український шоу-бізнес говорить про те, що її стосунки з Мішею Кацуріним дали їй ніби новий подих у життя. Днями Наді Дорофєєвій виповнилося тридцять п'ять років. І з цієї нагоди Міша постарався і присвятив короткий, але зворушливий пост та показав милі й кумедні фото з коханою. В день, коли ти народилася, цей світ став реально прекраснішим. Рідкісний випадок, коли подібні слова в день народження не фігура мовлення, а чистий фактаж. «Кохаю без всяких але», зазначив Кацурін. Якось Надя поділилася, що вони з Мішою жартують, мовляв, їхні стосунки побудовані на коханні, музиці та їжі. Подружжя незабаром святкуватиме вже другу річницю шлюбу, і в інтерв'ю виданню «Ель» пара зізналася, що вже обзавелася сімейними традиціями. Зокрема, неділю вони проводять разом. Окрім того, хоча б три рази на тиждень у них спільні сніданки. Подружжя намагається попри роботу після дев'ятнадцятої нуль нуль бути вдома, а одинадцятого жовтня в їхній родині День мудака. Кацурін говорить, що вони запровадили його після того, як він накосячив. Щоправда, у подробиці не вдавався. Вони ходять на побачення, пишуть разом музику та влаштовують ліниві дні, коли взагалі не покидають дім. Читають книги, дивляться кіно та готують разом. Також подружжя тішить одне одного сюрпризами. Щоправда, Надя зізнається, що полюбила їх саме завдяки Міші. Особливо їй запам'яталося, як чоловік торік привітав її з днем народження. Він орендував театр, де для Дорофєєвої та її друзів показали виставу. Запрошених друзів частували смачними блюдами, які готував Володимир Ярославський. А от на відкриття нового ресторану Міші Надя подарувала йому портрет, написаний українською художницею Марією Ревою. Раніше Надя замовляла для коханого вінтажне піаніно. Життєві шляхи Дорофєєвої та Кацуріна перетнулися давно, коли обидва були в офіційних стосунках.
Надя була дружиною співака Володимира Дантеса, а Міша мав сім'ю з дизайнеркою Дашею Кацуріною, яка народила йому двох дітей. Пари товаришували. Вони періодично зустрічалися, вчотирьох подорожували та проводили разом спільний час. Після початку повномасштабної війни Надя Дорофєєва та Володимир Дантес приголомшили новиною про розлучення після одинадцяти років стосунків. Наступного дня аналогічну звістку повідомили Міша і Даша Кацуріни. Усі четверо друзів не вдавалися в подробиці щодо особистого життя, а за кілька місяців Надю помітили в обіймах Міші, що і породило бурхливе обговорення їхнього роману. Утім, Дантес якось зізнавався, що розрив стосунків з Надою стався не через інше кохання, а через згасання почуттів між ними з Надою. Зіркове подружжя стало просто друзями і довго не могли цього прийняти. Однак після останньої подорожі колишні закохані вирішили розійтися. Щодо стосунків з Кацуріним, то Дорофєєва каже, що в їхній історії немає нічого незвичного. Вони просто закохалися, а люди багато чого надумали. Зводить з розуму своєю енергією і запальна красуня Даша Квіткова. Пізнати її світ бажає дуже багато чоловіків, серед них і багато медійних.
Я якраз сказав, що я хочу з тобою одружитись.
Ага, ага.
Мене запитали, яка має бути ідеальна дівчина.
Ага, і ти відповів, що це має бути Даша Квіткова.
Я сказав, дивись, я сказав, що це, ну, немає якихось конкретних критеріїв. Вона може бути е, якою завгодно, або Дашою Квітковою.
Ага, так і сказав? Я ж передивлюсь потім.
Так, передивишся. Я так і сказав.
Добре.
Правда, так і сказав.
Бачите, квіточку нацепив. Не просто так.
Я збираюся її зараз подарувати.
Сьогодні серце Даші вільне, однак вона чітко знає, чого хоче від життя і якого чоловіка поруч із собою бачить.
А що вас може відштовхнути від чоловіка? Можливо, топ три пункти, на які ви коли звертаєте увагу, і вони вас відштовхують?
Ну, мене відштовхує, коли людина не може взяти відповідальність за свої слова, за свої почуття, за свої вчинки. Е, Мене відштовхує, коли людина починає е, на першій або там другій, неважливо, зустрічі розповідати, що там колишня колишній був просто жахливий, а я неймовірно класний.
Життя Даші після розлучення з Нікітою Добриніним не те, щоб не зупинилося, а навпаки, набрало нових яскравих обертів. Однак, як зароджувалися їхні почуття, пам'ятає уся країна. Перша зустріч Нікіти Добриніна та Даші Квіткової відбулася на шоу «Холостяк». Дівчина вийшла з лімузина в чорному блискучому піджаку і стрімко попрямувала назустріч Нікіті. В руках у неї була скетч-карта із завданнями, які пара згодом виконувала до самого фіналу. Їхні стосунки розвивалися по-особливому. Незважаючи на те, що перше побачення з Дашею було груповим, саме там і відбувся перший поцілунок. У фіналі Нікіта зробив свій головний вибір і освідчився Даші в почуттях.
Після проєкту пара почала жити разом, а у січні дві тисячі двадцятого року вони вирушили на Балі. Саме на красивому острові Нікіта Добринін наважився на головну пропозицію цієї історії – пропозицію руки і серця. У травні того ж року закохані офіційно уклали шлюб. Український проєкт став третім з двадцяти дев'яти країн, які адаптують формат «Холостяк», у якому пара, що склалася, одружилася. У січні дві тисячі двадцять першого року Нікіта і Даша вирушили на Мальдіви, звідки повідомили всім своїм шанувальникам, що чекають дитину. тринадцятого липня Нікіта Добринін і Даша Квіткова стали батьками. У сім'ї народився первісток, синочок Левчик. Через два роки після весілля пара повінчалася. Однак сімейна криза була сильнішою за почуття між ними. І у січні двадцять третього року Даша приголомшила звісткою, що вони з Нікітою розлучаються.
В нас стала дуже різна швидкість. Я лечу поперед, знаєш, поперед планети усій. Типу, мені я от пру, мені треба. А в нього трохи інша швидкість. І це нам також заважає в стосунках. І от на фоні цього ми просто один одного морально задушили.
Сьогодні Квіткова є однією з найбажаніших холостячок країни. Від спортивних досягнень до благодійних проєктів вона щодня мотивує сотні людей змінювати своє життя на краще. Коли завершується одна історія, це ще не означає, що завершується життя. Навпаки, це часто лише новий розділ. Йде кохання до іншої людини, але відкриваються двері до нових форм щастя, до глибшого розуміння себе. Жінки, яких ми з вами сьогодні згадували, перетворили біль на силу, а втрату на джерело творчості, впевненості й свободи. Іноді доля відбирає у нас щось одне, аби дати набагато більше. Обіймаю вас!